Наразі українські театри майже не пристосовані для людей з особливими потребами. Вперше в Україні у театрі імені Марії Заньковецької спробували прокоментувати виставу для незрячих осіб. У залі на виставі «Сватання на Гончарівці» поруч із звичайними глядачами незрячі. Їм роздали навушники, де вони чують синхронний тифлокоментар. Їхніми очима стала акторка-заньківчанка Леся Бонковська. У паузах між репліками персонажів вона детально описує, що діється на сцені – рухи, міміку героїв, їхній одяг.
Пригортається до Одарки, благаючи її віддати за нього свою Уляну. Вона обняла його за голову, їй подобається цей хлопець, але ж він бідняк.
Міміка артистів у комедіях дуже важлива, її важко пояснити словами, втім і це можливо.
Треба було війти від того, що відбувається на сцені, і вгадувати, що саме треба пояснити людині, яка не бачить, щоб зорієнтувати її в тому сценічному просторі, в появі і зникненні персонажів.
Ідея запровадити такий тифлокоментар належить громадській активістці Оксані Потимко і артистці Лесі Бонковській. Уже озвучили для незрячих мультфільми і два фільми. Тепер вирішили зробити доступним для таких людей і театр. Незрячі задоволені, бо чи не вперше почували себе повноцінно під час вистави.
Ми це все уявляємо, що робиться на сцені. От, рухи їхні нам описують, нам це дуже допомагає. Я, я надзвичайно вражена. І, і дуже мені подобається. Я от раніше так любила в театр ходити, але багато чого ну, не бачила, не розуміла, питалася коліжанок.
Пані Леся дуже гарно коментує. Просто ми вже слухали, як пані Леся коментує фільм, а тут вистава, і що одно, що друге, вона дуже вчасно і дуже гарно то робить.
Театр імені Марії Заньковецької хоче зробити такі вистави із коментарями постійними і думатиме, як це зробити практично.
Якщо ми домовимося і на подальші вистави і так далі, ми готові виділяти певну кількість місць. І тут найголовніше, щоб забезпечити відповідно, відлагодити добре оцю апаратуру.
Це лише експеримент, втім його ініціатори запропонують Міністерству культури, аби такий проект започаткували в усіх великих містах України.
Для того, щоб незрячі глядачі в Україні могли отримувати фаховий тифлокоментар властиво театральних вистав, ми з Лесею Бонковською готові у Львові започаткувати курси і почати вчити таких тифлокоментаторів.
Цього разу апаратуру позичили, але незрячі писатимуть грант, аби купити таке обладнання для театру Марії Заньковецької. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.